Текст журналістки Мирослави Барчук. Дзвонить сьогодні тітка з Полтавщини, дружина маминого троюрідного брата. Ми в політичній сварці все життя, практично не спілкувалися останні тридцять років. Вони засуджували нас із часу студентського голодування тисяча дев'ятсот дев'яностого, обох майданів, голосували за соціалістів. Дядько голова колгоспу, тітка бухгалтерка – це сільська інтелігенція, антизахідники, читачі газети «Сільські вісті» часів Івана Бокого, прихильники Бориса Олійника і Мороза. Наші стосунки з родичами більш-менш налагодилися з початку війни, коли їх обох синів мобілізували. Один на передовій на Запорізькому напрямку, інший теж мобілізований, готується на один з найгарячіших напрямків. І от відбувається з тіткою така розмова. Ти не уявляєш, Славочко, як я ненавиджу цього Путіна, щоби взяти і таке наробить, посварити братні народи, так розбити вікову дружбу людей. А ви бачили, скільки росіян підтримує Путіна? Що вони кажуть, як радіють бомбардуванню наших міст? І далі по тексту перераховую всі аргументи. Так оце ж я й кажу, взяв і зробив із друзів ворогів, убила б його. Вони не винні, це Путін одурманив і жене на убой. Виходить, що у вашого Юру стріляють зараз не вороги, а просто заблукалі друзі? Як ви можете таке казати? У вас взагалі нема претензій до русських? Ну а тобі легко взяти і отак одним махом закреслити роки, коли ми щасливо жили в одній дружній сім'ї, коли всі любили одне одного. Та це ж пропаганда, брехня. Вона плаче. Валю, ви оце зараз плачете за дружбою народів чи за чим? Ні. Я просто не переживу, якщо мою дитину вб'ють. Цілий день думаю про цю розмову і про те, у скількох головах пробують примиритися врослі у свідомість радянські міфи і реальність. Сьогоднішня розмова – це екстремальний вияв, звісно, є набагато м'якші, ефірніші вияви, але не менш тяжкі. Ми поки що не дуже охоче говоримо про постколоніальний синдром з багатьох причин. Часто обмежуємося просто фіксацією ось таких розмов. Але справа складніша і глибша. Думаю, багато наших дискусій останнього року навколо лайтовіших форм постколоніального синдрому, типу музей Булгакова, хороші русські в українських медіа, Родина-мать і так далі. Все це якраз про банальний колоніалізм і його наслідки. Ці наслідки для нашої ідентичності влучно описує Микола Рябчук як травмовану колоніальним синдромом хворобливу розщепленість.
Коли колонізований засвоює колоніальні стереотипи, приймає нав'язані моделі мислення, привласнює символи імперії, монументи, знаки, її культурні коди, оцінює себе очима інших, сприймає все це як частину своєї тотожності. І навіть на тлі вже очевидної геноцидальної війни колишньої метрополії проти України не може позбутися цієї залежності. Деколонізація свідомості, відхід від пострадянського роздвоєння, такої певної шизофренії – це неприємно і боляче, як і кожне віддирання по-живому чогось врослого під шкіру. Думаю, з цим пов'язаний високий емоційний градус дискусії, знецінення і навіть образи на адресу одне одного. Це, звичайно, неправильно, бо без спокійної, чесної розмови, проговорення і осмислення таки не обійтися.